Фактично ми будемо проїжджати декілька ділянок, які проходять не то, що через лінію фронту, вони практично проходять через позиції ворога. Зараз ми спостерігаємо роботу, справжню бойову роботу нашого екіпажа з допомогою засоба логістичного «Рись Про». І ця платформа, логістична платформа, якраз виконує місію досить складну і небезпечну між одним населеним пунктом і іншим населеним пунктом. На платформу ми завантажили майно, яке потрібно доставити з одного пункту в інший.
Це в кіл-зоні вже, так?
Так, вона буде їхати досить довго і не завжди це чіткий графік початку або кількості годин, яку ми будемо проводити в дорозі, тому що все дуже залежить від обстановки. Ми можемо почати пізніше, тому що можуть кружляти ворожі БПЛА. Ми можемо почати пізніше, тому що може бути дощ із кабів чи ще щось подібне. Тому ми завжди притримуємося якогось графіку, тому що ми працюємо не одні. Локі, Локі, Абас.
Локі на зв'язку.
Локі, це міні-ПК так себе веде, да?